Так, всім доброго дня. Будемо починати займатися картошечкою. Сьогодні вже як не як десяте вересня. От цього року які гарбузи вродили. Це майже півгорода я зібрав. От стільки назбирав. Зараз оце все от. Не, не, не все, а половину цього. Там, де позбирав гарбузи. Зараз будемо це все викошувати. Будемо робити підготовку до копання. Спочатку, певно, половинку зроблю і потім ще половинку. Зараз ну його нафіг. Це можна, можна руки вирвати. Ну що ж, буду працювати. Так, викосив я десь десять радочків. Зараз це все діло позгортаємо. Можна буде попробувати підкопати зо два радочки, бараболь, подивитися, що тут, що тут робиться. Чи навіть один радочок. Коротше, зараз буде видно, о, така ще такий ліс, ліс стоїть. Ну, в принципі, я вже кошу не перший рік. Бараболь порізаних немає, тому що коса йде зверху по горбочку. Якраз вона в мене виходить так, що один, один диск йде по одному горбку, другий диск по другому горбку. І нормально, в принципі. Так, ладно, їду я, буду згрібати це діло все. Дальше, дальше включимося. Так, що ж, отакий от результат. Фу, бля. Замахалась я. Вирішив, коротше, я його не буду вивозити. Я його все згорнув. Зараз, виходить, під цю сторону вліво. Викопаю, в мене є купати дев'ять радочків. Воно, виходить, на десятому лежить. Викопаю дев'ять радочків і тоді його перекину, перекину на копане. І вже буду, там вже буду, коротше, косити і буду його все в цю сторону згортати, а потім подивлюся. Потім або вивезу, або, або його просто запалю і спалю, і все. Воно висохне, мало буде. Ти якось так. Бо зараз якось неохота його грузити, все, потім вести, скидати. Так що будемо будем пробувати так. Ну що ж, певно, то зараз поїду я вцеплю копалочку. Подивлюся, чи з нею там все в порядку. І попробую радочків три-чотири під гору. Викопаю. Треба починати копати. Тут в мене на цьому куску тридцять шість радків. Для нас з дружиною на двох це хватить ого-го, наскільки збирати. Так що як діти допомагають, то, то це Будемо ми їх півмісяця копати, коротше. А ще, а ще ж під хатою є сімнадцять-вісімнадцять радочків. Так що вересень для нас двох бараболями забезпечений сто процентів. Ладно, зараз вчеплюся, приїду. Щось знімлю, покажу. Так, вирішив я підрити три радочки. На сьогодні, думаю, нам хватить з дружиною. Біла картошка взагалі, ну дивіться, отака от біла. Її майже, майже немає, дрібна. Ну, це перший радочок від межі, я не знаю, може так воно. Е- Це червона пішла, я не знаю, як вона називається правильно, слов'янка чи якась белероса гнилої. Є багато гнилої. І от борозняк. Борозняк жере картоплю. Так, зараз я йду другий радочок. КТН-ка поки що працює, поки що все нормально. Особо там нічого я до неї не дивився, подивився. Я вже її, коротше, третій рік збираюся переробити на редуктора, зробити на цепа, все ніяк, ніяк все не можу. Отака от, отака от штука. Ладно, йду я, зараз три радочки пройду, там знімлю, покажу. Так, доброго всім дня. Сьогодні в нас сьоме жовтня. Нарешті третій день у нас погоди. Після місяця дощів нарешті взялася погода. Починається операція картоша. Треба копати бульбу. Ще повністю, повністю весь город стоїть. Я вчора от думав вчора копати. Вчора пройшов один радочок. Ножа. Ножа в копачові так забивало, що просто жопа. Він не копав, а горнув просто-напросто землю. Сьогодні от заїхав, пройшов перший радок, вроді, вроді більш-менш нормально, вже і більш-менш картошку хоч видно, що вона є, а то це просто жопа було. Навіть не видно було, що, що є картошка. І просто-напросто не можна було відрізнити від, від груди. Вона така чорна була вся заліплена. Так, ну що ж, зараз я підрию з, з шість, з сім радочків, щоб завтра мати що робити. А потім включусь, покажу, що з того вийде. Так, підкопав я вісім радочків на завтра. Ну, сьогодні, сьогодні трошки лучше. Можна, можна хоч миритися, хоч не так засовує ножа на картоплекопалці. Картопля не дуже цього року. Не знаю, в чому проблема, в чому причина. Ну, є от. Ну не так того року. Великої мало. Так, так дрібна то є, але великої мало.
Так, я думаю, може через те, що тут соя була того року, може, мов воно щось, щось може воно повлияло. Ну що ж, позбираю. Да і завтра включуся, буду підкопувати. Включусь, покажу ще. Так, всім добрий ранок. Операція бараболі продовжується. Сьогодні у нас така от погодка, туман. Буду підкопувати. <clears throat> Тут у мене ще осталося ой, тридцять шість мінус тринадцять, двадцять шість радочків ще, ще осталося. Тут. Е, сьогодні планую підкопати чотирнадцять радків. Е, зараз на даний час поки що тільки йду другого. Ну і, звісно, це все діло треба підкопати і позбирати. Надіюся, що сьогодні за день я встигну. Тому що завтра, завтра на роботі, завтра їх копати ніхто не буде. Поки погода, треба по бистрачку це все діло зробити. Бо ще під хатою є. Там, звісно, набагато менше, але, але все, все одно є. Його треба теж викопати, вспіти, поки нема дощів. А хто його знає, що буде далі. Так, що ж, буду я працювати. Результат, звісно, потім в кінці знімлю, покажу. Так, що ж, закінчую я підкопувати картоплю. Підкопав тринадцять радочків. Ще лишиться мені десять. Визбираю ці тринадцять, останеться десять. І на цьому городі буде все. Картопля цього року не дуже, але, але й непогана, в принципі. В принципі, середня може бути. Ось такі от діла. Що ж, добре, десь потім буду ще копати. Я включуся, покажу. Так, доброго ранку. Підгорав я ще вісім радочків картоплі. Визбираємо цих вісім. І ще останеться два штучки. Один отут і один попід самим краєм. І з цим городом вже буде все, що лишиться під хатою. Там вісімнадцять радочків, ну там коротенькі. Так, що ж, будемо працювати. Потім в кінці знімлю, вже покажу повністю результат, що цього року по картоплі вродило. Картопля цього року не дуже, але для себе хватить. В принципі. Так, що ж, поки що все. Далі буде продовження. Так, доброго дня. Докопаємо картошку. З цієї сторони я вже викопав, то з цієї сторони було сім радочків. Лишилося тільки от, от з цієї сторони. Тут одинадцять радочків. От вже раз пройшов. Ну, картошка тут теж ні.
Не сказав би я, що явно тут сильно, сильно гарна. Але яка є, така є. Треба викопати все одно. Хватить її вже з головою. Так. Ладно, копаю я. Потім підкопаю, покажу. З цієї сторони ми її стали за дві години вирили, то особо знімати, знімати часу не було. Ну, от, в принципі, така сама була, як і тут. Тут було сім радочків, тут одинадцять, всього тут вісімнадцять радочків. Ладно, я копаю, потім десь, потім включимося. Так, вже по бараболях. Бараболі вчора докопав, позбирали всі. Ось такий вигляд має город. Ще лишилася капуста, яку вівці не доїли. Були, були втікли. У мене зубори, коротше, загнались на город, жерли капусту. Так, що ж, зараз ще підемо в льох і покажу вам, скільки вийшло цього року назбирати бараболь. Так, дивіться, це велика картошечка. Цього року по картошечці небагато, але, але вона є. На зиму хватить з головою. Не знаю, може була посаджена. Якраз ми посадили трохи. Тоді тижнів два засуха була, дощів не було, може через те. Ну, я думаю, хватить з головою. Для себе, для себе це точно. Тобто я не знаю стільки мішків. Ну, приблизно десь так на око десь біля двох тонн. Так, що ж є дрібна. Так, перейшов я в другий, другий погріб. Дрібної, я думаю, то десь зо дві тони. Ну, вже трохи, звісно, згодовано. Тут ще є насіннєва поскладена. В сіточках та насіннєва. <clears throat> Насіннєву весь час, весь час беру сітки, тому що навесні не треба її відривати від парус, не треба це, не треба чистити. Сітку достав, розв'язав і зразу садиш. Так, а це вже, кажу, тут вже, вже дуже багато худобі згодовано, бо вже вважайте, що півтора місяця худоба їсть картоплю. Так, ну що ж, я думаю, все, можна завершувати дане відео. Отакий от результат по картоплі цього року. Я думаю, непоганий. Для себе хватить з головою. Так, підписуємось на канал, ставимо лайки. Будемо знімати, показувати, розказувати. Слава Україні!